Всім привіт! Сьогодні, як ви здогадалися, за моєю спиною я знімлю міні-обзор на свій чопер, який ми робили з старим Віталіком. Він ще зовсім не є дороблений, але вже частину ми його зробили, так що я вам хочу його зараз показати. Ось він. Поставили ми наперед коло, поставили таку фару, ще більше, ніж той мопед. Поставили ми вихлопну з труби, мощну, тут відірвеш хіба разом з мотором. Поки що стоїть прямо так, потім ми ще щось подумаємо. Ну, коло тут стоїть, як ви вже знаєте, якщо бачили там ті відео про чопер, я вже казав, від чого то коло. Амортизатори тут стоять від мопеда Карпати. Все ми робили саморобне. Тут струп, задній маятник теж струп. Ну, коротенько про мотор. Мотор двохтактний, V50M. Заводиться він від кікстартера, стартера тут нема електричного. Карбюратор тут стоїть СССРський, старий, не китайський. Бензин до того мотора потрібно мішати з маслом двохтактним, тому що на бензині він ніяк не поїде. Ну, башка і циліндр тут доволі таки маленькі. Моторчик він взагалі ніц не тягне, але в мене просто був лишній мотор валявся, так що я <laughs> вирішив зварити раму старим Віталіком. І ми зробили. Так що ще нам потрібно купити поршень з кольцями, зробити сцеплення, купити тросики, масло залити в мотор, бо він зараз без масла. Ну і ручки, переключення передач, ручки газу, як ви бачите, на рулі зараз взагалі нічого нема. Купити ручки газу і переключення передач, і наш чопер повалить. Зробили ми тут таку ножку, щоб він стояв. Ну, виглядає він доволі таки нормально. Стоїть тут така катушечка зажигання. Ще треба буде купити. Кріплення мотори тут доволі таки хороші, зварені з грубого листа металу, так як напереді, так і взаді. Ножка прикручена до самого мотора, бо інакше не мали ми куди її тут запхати. Сідуха тут буде така від ровера. Поки що куплю я також бак. Певно, буду купляти капля, щоб більш виглядало нормально. І поставлю його на ту раму, якщо вона їх витримає. Фільтр тут стоїть нульовик. Ось такий о. Він легко знімається, тут, певно, треба буде якийсь фіксатор зробити, щоб він мені не відлетів. Хоча, якщо на ньому розігнатися, то я думаю, що тут передня вилка полетить і я взагалі лишусь без кола. Коло тут доволі виглядає хліпеньке, але я думаю, на перший раз піде. Якщо воно і зломиться, то я може навіть поставлю сюди коло від мопеда.
Ну, вихлопну ми теж варили самі, зрізав тут під кутом 35 градусів. Тут ми зварили з коліном. Коліно так само робили самі, тут було просто вигнуте. Отако просто малий кут ми тут відрізали, ось як ви бачите шви. Відрізали тут і тут, ми її зігнули і вварили. Тут ми зробили фланець так само самі. Тут ми вирізали фланець і приварили його до самого коліна. Тут стоїть вже така свічка. Ну, все, що я вам хотів розказати про чопер. Ставимо лайки, підписуємось. Буде багато відео про чопер. Так що ставте лайки.